Служба безпеки заочно повідомила про підозру одному бойовику, який воював проти Сил оборони на східному фронті. Фігурантом є 40-річний житель захопленого Луганська. Після початку повномасштабної війни він вступив до мотострілецького підрозділу окупаційних угруповань Південного військового округу РФ. Після нетривалої військової підготовки його призначили стрільцем бойового підрозділу рашистів та відправили на Луганський напрямок штурмувати Алчевськ, Первомайськ та Кадіївку. Згодом його перекинули на Донецький нап. Прям де зрадник вів прицільний вогонь по вогневих позиціях ЗСУ під Бахмутом. Крім цього, бойовик брав участь у штурмах Сіверсько-Донецька, Рубіжного та Лисичанська. Наразі слідчі служби безпеки України повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною 1 та 2 статті 111 кримінального кодексу України. Це державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Йому загрожує від 15 років тюрми до довічного ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.